Приймач Волна-К. Приїхав до мене, був без динаміка. Олексій Євгенович мені поставив динамік від телека. Ну, треба було зробити таке от хитре кріплення. Того що дірки, звісно, не співпадають. Давайте відкриємо, подивимося, що його стан цих блоків. Зняли бокову кришку. Тут галетний перемикач з частотозадавальними всякими колами, конденсаторами. 6G2P, 6K4P. Інший бік приймача. Зараз ми теж з усього кварцевий гетеродин. А це більше схоже на підсилювач проміжної частоти. Змішувач і якісь перші каскади УПЧ. Роз'єм закручений. Провід 220 живлення виведений. Антенна закручена. Скотч наклеєний, щоб миші не залізли. Мушка гаєчка. Ніфіга собі. Якісь струми ламп. А лампа номер 3 ще не нагрілася. Чи нема 3 кГц?
Jak oczywiście tam ten alarm się włącza, to przełącza się to na bypass i leci tylko sterowanie. Jakby wzmacniacz wtedy jest pominięty.
Переключив туди-сюди діапазон і вже все. І вже у нас прийому практично нема. Прийом ніякий. На максимальних ручках. То контакт є, то його нема. Коротше, це.
Tutaj służy mi na siódemce. Proszę bardzo.
Які-то пропадає контакт постійно. Як казав мій один знайомий, вещь хороша, але безполезна. А його треба ремонтувати. По-перше, переключаєш діапазон, в тебе пропадає весь прийом. Типа боїшся переключити діапазон. Другий момент. Резистори ПЧ працюють нестабільно, підсилення ПЧ, підсилення НЧ працює нестабільно, підлягають заміні. Прийом такий собі, настройка така собі для тих, хто не користувався більш-менш адекватними трансиверами. Маламут, там якийсь імпортний трансивер. Як хтось, може, з детекторного прийомничка перейшов, то або з приймача прямого підсилення, то апарат, звісно, крутий. Но після СДР 40 кг желіза. Желіза, просто желіза. А прийом мене не радує. Потратив на нього кучу часу, кучу годин. А краще би доробив маламут. Нема стабільної роботи. Все, треба кожну ручечку потрогати, покрутити, щоб воно оце запрацювало. Річ хороша, але безтолкова. На жаль, на жаль, його треба ремонтувати. І треба потратити на нього ще не одну годину часу, щоб це все куди-небудь поїхало.
Не смотри на взгляд. А, я ж говорил.